Доброго дня, друзі! Я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. І сьогодні знову буде справа з помідорами.
То була з огірками, тепер з помідорами.
Тепер будуть помідори і помідори і помідори. <laughs> Сьогодні я буду готувати лечо з помідорами і з перцем. Для приготування лечо мені потрібні помідори, мені потрібно буде 3 літри соку. М'якоті, ну, з м'якоттю разом. Перець, морква, цукор, олія, оцет, сіль. Каструля, в якій я буду переварювати помідори, розварювати. Помідори можна розмолоти блендером так само. Але я буду легенько проварю їх і перетру через сито, через друшлаг дрібнесенький. Приступаємо. Нарізаю помідорки, вирізаю всі чорні частинки, де там що є, де що бачите. І поставлю варити. Розварювати. Такі помідори одне задоволення різати, нарізати.
А мені шкода.
Згниють, як не будеш нічого з них робити. Будеш їх тримати, сушити.
Така краса.
Тріснути трошечки, бо тільки трошечки тріснуть, зразу псуються.
А квасити будеш в тому році помідори?
Не буду. Не буду. Може буду, не знаю. Я ще до того не дійшла. То коли вже закінчення сезону, залишаються помідори, такі сякі краси різні, от тоді я буду думати про квашення. А зараз в мене на часі лечо.
З вчорашнього соку у нас залишилося трошки соку.
Ото такий сік має бути.
Ось такого. І я його п'ю і ніяк не можу зупинитися.
Юрко, ти знімай, а не пий.
Яка смакота!
Та сік точно смачний, ну, звичайно.
Щось похоже до якогось соусу, той сік, але без приправ. Такий м'ясистий, такий смачний.
Тому що м'якоть є.
Ну, не знаю, я ще вип'ю раз. Ой.
Помідори я вже порізала, зараз ставлю на вогонь. Мені потрібно зробити 3 літри соку з м'якоттю. Можна перепустити через блендер, так як я вже раз сказала. Просто повністю зернята, шкірки, все. І зробити собі 3 літри. А можна розварити, перетерти через друшлаг і тоді готувати на тому соус.
Ну то буде сік, так?
Ну такий сік з м'якоттю, як ти тільки що пив.
Решту ти не дорізаєш, так?
Напевно, вистачить мені, так.
Щоб вийшло 3 літри соку.
Так.
Ну то буде так, як вчора.
Та сама процедура, що сік я роблю. Абсолютно те саме. Поки варяться помідори, я натру моркву на грубій терці. Морква в мене кілограм. Моркву я вже потерла, в мене вона вже готова. Тепер будемо начищати перець, розрізати на половинки, вибирати насіння і нарізати кубиками. Лечо може бути, перець може бути в лечо і грубший, і тонший, який вам подобається взагалі.
Ой!
Розрізаємо.
Нашому перцю стінки грубші.
У нас ротунда. Перець куплений, мій ще зелений. Починає вже червоніти, але ще трошки.
Ми вже то знаємо.
Не зійшовся в мене перець з помідорами в цьому році, не зійшовся. Я буду різати ось такими частинками. Такими квадратиками. Можна нарізати соломкою, як хто любить.
Є.
Отакі квадратики в мене будуть.
2 на 2, 1 на 2, 1 на 3. Як попалося.
Як вам смакує, не як попалося. Як кому смакує.
Як врізалось.
О.
Вони ще варяться, будуть менше, так?
Ну, менше дуже не будуть, але такий більший перчик. О, мені такий перчик подобається. Відкриєш баночку, висипеш перець, то й перець є на тарілці.
А не сік.
Правда, Юрку?
Правда, вуйко? Правда. Тут такий анекдот є про жабу. Правда, вуйко.
Тільки не матюкайся, я тебе прошу.
Я не буду розказувати.
Не можна розказувати. То нас заблокують і скажуть, що ви.
А там нема ніяких матів, що.
Угу.
О. Більшими кусочками. Тільки я зернят накидала. Зернята збоку. І так продовжую, поки не поріжу весь перець. Я, до речі, ще не сказала, що мені потрібно... Пекучий ще мені потрібно перець.
Не сказала.
Не сказала. Чи ти мені не нагадала? Ти ж бачиш, перець лежить. Ну просто він лежить, бачиш? Мені потрібно пекучий перець. Тут в мене є 5 перчин. Перець з перцю я витягну з серединки, тому що лечо дуже буде гостре. Якщо ви хочете, щоб ото лечо я готую гостре. Якщо ви хочете, щоб воно було помірне, не дуже, даєте 2 перчинки, одну перчинку. Я даю 5. Юрко хоче гострого лечо, так, щоб аж йому лоскотало ніс. Добре, сказали про перець. Продовжую вибирати насіння і нарізати перець солодкий. Перець я вже нарізала. Тепер мені потрібно нарізати паприку. Пекучий перець. І будуть в мене руки пекти. Юрку, тобі насіння брати, перець такий пекучий, що просто аж неможливо.
Обов'язково. А в лечо не даєш насіння?
В лечо насіння я не даю, тому що воно потім негарно плаває. Вибираємо насіннячко, на другий рік посадимо його. І знову в нас буде перець пекучий. І руки в мене будуть пекучі. <laughs> Зараз. Він такий дуже гострий, ну дуже. Насіння я вибрала і буду дрібнесенько нарізати перчик.
Може помолоти?
Не хочу я меленого, він так буде смачніше і гарніше виглядати. Помолоти з нього буде кашка. І руки вже мене печуть. І горло дере. Всі мої овочі вже нарізані. Паприка, пекучий перець, морква і солодкий перець. Тепер мені потрібно перемолоти помідори. Помідори вже розварилися, зараз я переблендерую погружним блендером. Так, все. Готово.
Сито, черпак.
Сито, черпак.
Треба буде силіконовий придбати, нам радили. Попробувати.
Мені потрібно звідси взяти буде соку 3 літри. А решту, що залишиться, буде на наступну порцію. І перетираємо. Міряю 1 літру.
Але ти ризиково. Тож кип'яток.
Виливаю. В тій каструлі я буду готувати далі лечо.
Тобі потрібно 3 літри, так?
Так, мені потрібно 3 літри.
Ти дивись, якраз. Так, то є друга літра.
Сама м'якоть.
В кінці, так?
Угу. І зараз ще зробимо третю літру.
Третя літра. А решту на другу порцію, так?
Так. О, 3 літри. Решту прибираємо. Так, до соку додаємо моркву, пекучий перець, олія, сіль, цукор, оцет. Стаканчик в мене має 50 мл. Так, суміш закипить соку з овочами і з сіллю і цукром. І будемо від початку закипання будемо рахувати півгодини. Пройшло вже півгодини. Помідори, морква, сіль, цукор, оцет вже готові, зварилися. Я додаю перець.
Весь перець висипаю в соус помідоровий.
То не соус, то лечо.
Перемішую гарненько. І так буде в мене ще готуватися перець, лечо готуватися буде ще 40 хвилин. Від початку закипання. Закипить і 40 хвилин відраховуємо.
Добре, прийду через 40 хвилин.
Для того, щоб смак нашого лечо став ще яскравіший, я додаю зелену цибульку. Зеленої цибульки тут в мене на городі її дуже багато є. Тут в мене 200 грам.
Які трубки гарні.
Отакий пучок цілий великий. Мені не шкода і дуже лечо смачне, до речі, буде. Дрібнесенько наріжу і разом з перцем буду проварювати.
Скільки там є грам?
200 грам.
А хто не має такої цибульки?
Не дає взагалі цибулі. Тому що в традиційному рецепті, якщо лечо готувати, цибулі нема. То вже мій рецепт.
Угу.
<laughs> Я цибулю додаю завжди, тому що в мене цибулі дуже багато є.
Скажу вам, що набагато смачніше є з цибулькою, чим без. Може, хтось не любить цибульки, то інша справа.
По-перше, бо я вже зробила порцію з цибулькою, воно, перше, гарно виглядає, більш так це, і має зовсім такий інший смак, більш насичений, смачний. Так що пробуйте з цибулькою також. А в кого нема цибульки, то можете не додавати. Висипаєте сам перець без цибулі. Цибульку я вже порізала і додаю до перцю. І з перцем буду разом готувати.
40 хвилин.
Так, 40 хвилин. Тим часом, поки в мене буде готуватися лечо, вже до готовності, треба простерилізувати баночки. Баночки я завжди стерилізую в мікрохвильовій печі, кришки кип'ячу на вогні в воді. Вони вже в мене готові. Чекаємо 40 хвилин.
Ху.
Пройшло 40 хвилин. Лечо моє вже готове. Дуже гарне, запашне. Будемо закручувати в банки. Баночки стерилізовані. Попробую без цього наливати.
А ключ, Юрку, де?
А що тобі ключ?
Ех, Юрку, ти знову пропустив. Знову, знову. Ключик знайшовся. Ніколи то Юрко не нагадає. Що то таке з ним робиться, немає поняття.
Скільки ти часу варила? 40 хвилин?
40 хвилин. І перевертаю догори ногами. Все рівно бракує.
Хто винуватий? Юрко?
Отому я не люблю наливати через ліючку.
Цікаво, як на смак лечо.
Зимою попробуєш. Може, залишиться, Юрку. То дам тобі спробувати. Оп. І все. Ось так, друзі, я буду продовжувати закручувати все лечо. Якщо вам сподобалося, як ми готували двоє з Юрком, поставте нам вподобайку.
Так.
Хто не підписався, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. Смачного вам!